Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірної Полтавської області ВК «Решетилівка». І перед мікрофоном головний тренер команди Олександр Фролов та капітан команди Олександр Прокопець. Олександре, скажіть, чому сьогодні не ви- не вдалося поборотися хоча б бодай за один сет?
Не знаю, у меня нет объяснений, э, что происходило. Касался мяча сегодня очень мало, повлиять на результат сложно, конечно.
Олександр Михайлович, що ви можете сказати? Чому так вийшло сьогодні?
Ну, ми ще шукаємо свою гру, десь трошки не справився Гуршал Денис е, з прийомом. Він е, раніше трошки грав в мене е, лі- е, д- догравальником. Е, Тут вже давно він не грав е, на цій позиції. От, десь трошки перегорів, е, а також не справився молодий ліберо. Теж дуже хотів, видно, це пе- перенастрой його е, трошки поборов. От. А так, ну, ми... ба- ряд є причин, яких я навіть не можу пояснити, тому що такі бувають елементарні е, моменти, там дати передачу або довести простий м'яч, чи елементарну подачу хоча б потримати, то ми поки не, м- не можемо. Тобто в тренувальному процесі прийдеться йти від простого до складного, тобто будемо вчитись заново, мабуть, е, робити передачу десь правильно на блок в- технічно виконувати. Тобто десь ці аспекти е, впливають і в цілому на всю ігру. А плюс ще десь не вистачає емоцій. Емоцій і стоїть команда. Поки стоїть, поки не переміщається так, як я хочу бачити. Але я думаю, що е, ми ви- будемо виправляти цю ситуацію і до відповідальних ігор, до плей-оффа там спробуємо е, підійти в оптимальній формі.
Дякую вам за коментар і гарної дороги додому.
Дякую.